Шановні друзі, вітаю вас! Вас вітає Панське озеро. Хочу підняти тему, це годування риби зерновими, а саме кукурудзою. Нещодавно піднялася тема в Тіктоці. Людина сказала, це карпятник, який виступає на змаганнях по карповій ловлі, тобто людина освічена на цій темі, каже, що на спортивних водоймах ловити кукурудзою в холодну пору року, тобто, мабуть, вже серпень, ні, серпень ще ні, мабуть, з вересня, вже заборонено. І таке я читав в правилах однієї з в нашій області спортивна водойма дуже хороша є, і там теж таке написано, що заборонено підкармлювати рибу кукурудзою. А от в мене питання, чому це так відбувається? Що риба не перетравить кукурудзу чи що? Тому що мені б хотілося б таку кваліфіковану відповідь послухати. Може, хто є в нас тут іхтіологи або люди, які обізнані на цій тематиці. Будь ласка, розкажіть, тому що мені це цікаво, щоб і я ж знав для себе, чи можна мені там в жовтні кормити рибу кукурудзою, коли вона ще активна, вона, у нас воно буквально 15 вже листопада хлопець ловив, то піймав 14 коропів, тобто риба дуже активна. Дуже активна, і я не розумію, чому не можна кормити кукурудзою. Тим паче, якщо вона варена, там вже вивільнився білок, вже вона м'яка, короп, чому він її не усвоїть? Я розумію, що метаболізм понижений, що вже всі процеси замідляються, тому що вода холодна стає, але ж чому пелець, де білок животний білок, скажімо так, він переварить, тобто можна кидати пелець у воду, а кукурудзу не можна. От просто для себе, для розуміння, будь ласка, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, чому так відбувається.